Всім привіт! На підприємстві під час роботи дуже часто буває така ситуація, коли декілька працівників працюють, да, в одній програмі, і один створив документ, інший потім в цей документ вніс зміни, потім той каже, що я тут нічого не змінював, а той каже, я теж туди не ліз, і відповідно ніхто не може знайти крайнього. І в програмі Бас є функція, яка допоможе все-таки знайти винуватця і подивитися, коли, ким були внесені зміни в певні об'єкти бази. Дана функція є у всіх конфігураціях Бас. Я буду показувати на прикладі Бас Малий бізнес. Отже, для того, щоб включити цю функцію, вона називається Історія змін, перейдемо в налаштування, загальні налаштування, Історія змін. І натискаємо Зберігати історію змін і налаштуємо її. Тут ми бачимо об'єкти, які можемо, історію змін яких можемо зберігати. Наприклад, контрагентів, номенклатури. Давайте ми з вами спробуємо контрагентів. Два рази натискаємо при записі, тобто кожного разу при записі, якщо відбулася якась зміна, дана версія запишеться в програму. Термін зберігання версій. Так як версії, вони займають дуже багато місця і база може розростися до великих об'ємів, то щоб цього не було, я рекомендую, по-перше, включати зберігання не всіх об'єктів і, по-друге, видаляти застарілі версії. Ось, наприклад, за останні 3 місяці ми їх будемо видаляти. Тут є обробка очищення застарілих версій, тобто автоматично можна вилучати застарілі версії і налаштувати розклад. Один раз в день воно хай собі видаляє. Далі документи ми теж можемо зберігати. Давайте, наприклад, замовлення покупця при записі або при проведенні. Тобто, якщо був перезапис непроведеного об'єкта, то версія не збережеться, якщо вона стоїть при проведенні. Термін теж за 3 місяці. Так, тепер давайте перейдемо в замовлення покупців і подивимось. Створимо нове замовлення. Виберемо покупця, додамо товар, наприклад, торт, і проведемо.
Закриємо документ і давайте його ще раз відкриємо і внесемо зміну. Наприклад, поставимо кількість 2 штуки і натиснемо «Провести і закрити». Далі відкриємо цей документ і можемо подивитися історію. Ось у нас є історія вкладка, вона доступна тільки користувачу з правами адміністратор або повні права. Натискаємо «Ще». Ми в документі знаходимося, натискаємо «Ще», «Історія змін». І бачимо нашу історію, що можемо відкрити версію або порівняти. Давайте натиснемо «Порівняти». Нам потрібно виділити ту версію, яку ми хочемо. Ми нажимаємо Ctrl, тримаємо і відмічаємо ті версії, які ми хочемо порівняти. Натискаємо «Порівняти». І в нас відкрився звіт порівняння, і ми бачимо, що змінилося. Синім показано те, що змінилося. Ось тут є пояснення. Зеленим нові значення, а червоним те, що було вилучено. Тобто ми синє тільки бачимо, ми бачимо, що змінилося, змінилася дата, змінилась сума і змінилася кількість. Бачите, стала 2 в цій версії, була 1. Тобто, якщо ми зараз додамо сюди ще якийсь товар, натиснемо «Провести», натискаємо ще «Історія змін», тепер Ctrl і з ось цієї другої версії натискаємо «Порівняти», то бачимо, ось у нас уже рядок 2 з'явився зеленим, тому що в нас його не було. Тобто дуже зручно можна проконтролювати, які були зміни. І ким? Ось автор змін. Якщо в даному випадку я була лише під своїм користувачем, тобто це лише я змінювала. Також можна повернутися на ту версію, яку я хотіла спочатку. Ми, наприклад, хочемо на другу версію, натискаємо ось цю, активуємо 2 і перейти на версію. Тепер ми вже закрили ту історію і бачимо, що у нас торт одна штука, як у нас було на самому початку. Тобто ось такий чудовий функціонал, можна ним користуватися для того, щоб відстежувати зміни в програмі.